Всім привітики, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. У нас сьогодні субота, двадцять сьоме січня, і я запрошую вас до себе на кухню приготувати салатик. Температура в нас сьогодні чотири градуси тепла, сніжок розтає, на дорозі болото, вода, так що в кого гумові чобітки треба вдівати і тільки їх, тому що інші, інше взуття не підходить. Давайте приготуємо. А готувати будемо, друзі, сьогодні простий із простих салатів. Щоб приготувати цей салатик, нам будуть потрібні такі продукти. Але тут можна фантазувати, можна ще додати яйце. Я взяла ось такі помідорки, три, шматочок огірка, шматочок сиру, декілька пір'їн цибулі. І давайте приготуємо швиденько. Спочатку наріжу сир. Ось так, сир залишився свят. Ну чого, вже ніхто не хоче його їсти чомусь, тому використаємо його в салат. Нарізати буду маленькими кубиками. Ось такими, щоб було зручно класти до рота і швидше пережувати. Сьогодні після роботи, друзі, зайшла до магазину морепродукти. Ну, риба і морепродукти, так називається магазин. На роботі стою і думаю, хочу я мі, е, скажімо, мідії, <laughs> згадаю, як називається. Хочу мідії і хочу червоної риби. Ось так накришила нашу наш сир і відправляю до салатниці. Ну і зайшла ж, друзі, я по рибу туди в магазин. І що ви думаєте? Очередь дванадцять людей стоїть в черзі, з них три не скупляються, бо, мабуть, жінки з чоловіками. Черга. По-перше, там в магазині жарко, бо холодильників вже ж багато. По-друге, Людей же ж немало, дванадцять людей. Ну і думаю, поки люди в черзі, я зайняла чергу, придивлюся, яку я буду купувати рибу. Та риба, яку я хотіла купувати червону, коштує шістсот п'ятдесят гривень кілограм, мойва сто двадцять гривень кілограм. І та в коробці готова маринована червона риба сімсот двадцять. Це та риба, яку я хотіла. Мерлуза сто сімдесят. Мерлуза то є морська риба морожена. Ну, я нарізаю цибульку вже, друзі. О, то я постояла дві хвилини, там мені зробилося жарко, бо вже ж зим, бо ще ж у зимових куртках. І я вийшла і пішла, думаю, буду йти додому. Ну, іду, вийшла, дві <laughs> минути постояла, думаю, ну що ж я піду, а рибу ж то я не перехотіла. Ну і так вернулась, купила собі рибки тої червоної пів кіло та й пішла додому, думаю, не буду нічого більше набирати, куплю собі те, що я хотіла, посмакуємо з чоловіком, захочемо ще, купимо ще. Бо так, як багато купиш, одну якусь з'їси, а потім це ж такий продукт, що довго не зберігається. Заморожене не хочеться розморозувати потім, бо як, щоб не казали, що зручно морозити, так, зручно і зморозити, і зберігати, але смак уже не той. Ну, а я нарізаю огірочок тим часом, поки з вами розмовляю. І вийшла з магазину, стоїть хлопчик, допомога на З С У. Що я вам хочу сказати? Поки я дістала кошти йому, ну, дати на З С У допомогу, то троє людей років сімдесят вже поклали туди кошти. Кладуть хто скільки може, хто десять, хто двадцять, і одна бабуся підійшла і поклала п'ятдесят гривень і заплакала. Він наче утішати, каже, не плачте, все буде добре, дякуємо вам за підтримку і за допомогу. Ну, я пішла, вона ще стояла, плакала. Дуже жаль таких людей, звичайно, але дають останнє, щоб допомогти нашим захисникам і захисницям. І останнє нарізаю я, друзі, помідори. Помідори ці називаються коктейльні, мені вони такі смачні, і вони завжди всередині ось такі червоні. Звичайно, що вони вирощені не в звичайних умовах, але для зими вони найсмачніші на даний момент. Я їх буду ось так розрізати такими скибочками, друзі, ось такими. Меншими не буду, тому що стечуть, бо вони дуже соковиті. І ось такий салатик, друзі, за дві хвилини готовий.
Можна кубиком нарізати, кому як зручно. Я наріжу так, такими дольками. Добавляти буду до салату можна олію, можна майонез, можна сметану. Я ще не знаю, що я буду, мабуть, майонез. З майонезом буде мені смачніше. І чоловік любить з майонезом більше, так що будемо смакувати. Мабуть, з майонезом скоріше. А ти куди вилетів? Ану до миски. Так, друзі, чоловік каже, ще добав туди капустки. А в мене ще й пекінка ось. То я їй думаю, добавлю, чому ж. Залишилась також із свят. Бо то ж на свята накупляємо, щоб хвилюємося, щоб хватило їсти. Як кожна господиня, ой, хоч би хватило, приготую ще й того, й того. Думаю, що цієї досить, піалка в мене невеличка, то думаю, досить цієї капусти. Добавлю ще цієї капусточки, та й буде смачно. Отак трішки її зроблю меншу, щоб було зручно і перемішати її до рота. Ось такий, друзі, красивий, ситний, швидкий і смачний салат у мене вийшов. Сюди додаю майонезу, перемішую, і салат готовий. Десь, думаю, що треба ще трішки. Десь дві столові ложки досить, думаю. Ось так і буде смачно. Пригощайтеся, смажте картопельку або ставте пюре і будемо смакувати разом. Ще добавлю, друзі, вам до свого відео невеличку розпаковочку, яку я сьогодні купила. Так, сир отакий ось моцарелла. Коштує сімдесят одна гривня п'ятдесят копійок, двісті грам. Крем-сир ось такий «Президент». Коштує шістдесят шість дев'яносто, сто вісімдесят грам.
Томати ось такі пів кіло сімдесят чотири гривні дев'яносто копійок. сто грам ось такої цибулі коштує тринадцять дев'яносто. І ось такі напої, друзі, тринадцять дев'яносто коштує, коштує один ось такий пакетик. Мені більше подобається його гризти, а не заварювати як напій. Нагадує дитинство і какао, і, і какао, і кава. Ось так. Чек склав чотириста дві гривні вісімдесят копійок. І, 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 і останнє в нас є ось такі рафаелки. Подарунок від чоловіка на День Тетяни. <laughs> Забула за ним геть, а це він нагадав мені, ти їла, кажу, ні, ще й не відкривала. Хвастаюся вам. Ось так. Дякую за увагу, друзі, хто був зі мною. Бережіть себе одне одного, міцного здоров'я, мирної, тихої всім ночі. Дякуємо захисникам за захист. Всього вам найкращого.